Влада Мукачева продовжує підтримувати родини захисників та важкохворих жителів громади. Чергову допомогу у розмірі близько трьох мільйонів гривень виділили у рамках програми додаткового соціально-медичного захисту населення на засіданні виконавчого комітету. Сім родин наших полеглих воїнів з Мукачева, дев'ятнадцять поранених бійців та дев'яносто два місцеві жителі отримають фінансову підтримку. Зокрема, чотириста тисяч гривень виділено для дітей полеглого мукачівця, захисника Сергія Сивульки.
Відповідно до рішення пропонується надання матеріальної допомоги сто двадцять одній особі на загальну суму два мільйони дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч двісті гривень. Мова йде про три родини загиблих, двох дітей загиблих, на встановлення трьом родинам пам'ятників, дев'ятнадцятьом особам, які зазнали поранення під час захисту батьківщини, і дев'яносто двом особам на вирішення складних життєвих обставин.
Більше тридцяти восьми з половиною мільйонів гривень виділено по програмі за цей рік. Допомогу отримали понад тисячі родин місцевих жителів. Про це повідомила Маріанна Дерев'яник. Вона також розповіла про виконання програми соціально-економічного розвитку в цілому.
За підсумками дев'яти місяців дві тисячі двадцять третього року обсяг реалізованої продукції підприємств промисловості громади за оперативними даними склав три мільярди двісті сорок вісім мільйонів або сто дванадцять і сім відсотка до відповідного періоду минулого року. Рівень середньомісячної заробітної плати для юридичних осіб підприємств промисловості складає чотирнадцять тисяч шістсот гривень, що на дев'ятнадцять і шість відсотків перевищує відповідний показник минулого року.
На підтримку комунальних закладів охорони здоров'я спрямовано п'ятдесят мільйонів гривень, на освітню галузь понад шістнадцять мільйонів гривень. Також виділено сім мільйонів для підтримки О С Б Б та тринадцять з половиною мільйонів гривень для житлового фонду. Зокрема, на проведення аварійних ремонтів у багатоповерхівках міста. Для захисників з початку року спрямовано півмільярда гривень. У цілому за дев'ять місяців цього року до бюджету Мукачева надійшло два мільярди гривень, що на сімсот мільйонів гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Протягом звітного періоду до бюджету Мукачівської міської територіальної громади надійшло два мільярди гривень податків, зборів та інших доходів. У порівнянні до аналогічного періоду минулого року дохідну частину без урахування міжбюджетних трансфертів, які ми отримуємо з бюджетів інших рівнів, збільшено понад сімсот мільйонів гривень. Можна сказати, що це майже на півтора рази більше. Протягом звітного періоду дохідну частину було скориговано в сторону збільшення на загальний обсяг чотириста дев'яносто п'ять мільйонів гривень, з, з яких за рахунок встановленого факту перевиконання обсягу дохідної частини по загальному фонду бюджету на чотириста шістдесят дев'ять мільйонів гривень та за рахунок отриманих субвенцій з бюджетів інших рівнів на двадцять і чотири мільйонів гривень.
Протягом двох тижнів у Мукачеві планують представити проєкт бюджету міста на наступний рік. Як відомо, з місцевих бюджетів буде вилучено військовий П Д Ф О. За словами Мукачівського міського голови, бюджет наступного року буде у два рази меншим, ніж цьогоріч. Однак, незважаючи на ці виклики, усі галузі будуть забезпечені і місто функціонуватиме.
Фактично П Д Ф О забрано і так само реверсно не скасовано. Тобто забирається П Д Ф О і плюс сто двадцять мільйонів гривень надходжень міського бюджету забирається також з державного бюджету. Зараз планується бюджет на наступний рік. Звичайно, що бюджет буде такий великий, як цього року, буде в два рази менший, але місто буде повноцінно функціонувати, всі галузі будуть забезпечені. Я думаю, в короткий період часу, протягом наступних пару тижнів буде презентація бюджету, почне працювати депутатський корпус, громадські слухання проходити і так далі. Тобто всі цифри будуть доведені.
Також на засіданні виконавчого комітету схвалили ряд інших важливих рішень. Серед них шістьом дітям, які приїхали до Мукачева із Запорізької та Донецької областей, надали статус постраждалих від війни. Також представили нового головного архітектора міста Івана Маргітича.